Анатолій Валевський. Старий рояль. За вікном колишнього будинку культури життєрадісно щебетали птахи, радіючи теплу весни, що нарешті прийшла. А тут, у напівтемряві залу для глядачів, стояла така тиша, що було чути метушню мишей, що влаштували під стертою паркетиною підлогою справжній мишачий гуртожиток. Першоквітневий сонячний промінець зацікавлено протиснувся між нещільно прикритими віконцями і, ковзнувши по вицвілій бічній story, весело зістрибнув на старий рояль, який, здавалося, дрімав на сцені в затінку завіси. Але ж рояль не спав. Він відроджував у пам'яті минулі дні, вибираючи з них найяскравіші. Так, йому було що згадати. Колись дуже давно його привезли сюди здалеку, здається, з Німеччини. Бо тоді ще зовсім молодий, вихористий концертмейстер Вадик, піднявши кришку клавіатури, захоплено вигукнув: «Ух ти, дивіться! Справжній німець Ван Хофман!» Він швидко посунув до рояля стілець і пробіг по клавішах умілими пальцями. «Оце звук!» – знову з захватом додав Вадик. «Просто хочеться грати та грати». Рояль від задоволення ледь не почервонів, наче дівчина, але вчасно згадав, що йому ніяк не належить виявляти емоції, окрім чистого і правильного звучання. І він намагався, щоб кожна нота була досконалою. З того часу роялю не доводилося нудьгувати. Ах, як йому подобалось таке життя! Він завжди був у оточенні музикантів, кожен хотів його торкнутися, погладити, до нього дослухалися, його любили. Вдень рояль разом із завідувачем будинку культури Валентиною Михайлівною терпляче навчав дітей музиці, а вечорами він грав у самодіяльному вокально-інструментальному ансамблі. Звичайно, музиканти були, можливо, і не дуже професійні, зате щирі та веселі. Іноді до будинку культури на особливі свята приїжджали столичні знаменитості. Це були справжні майстри, не місцева самодіяльність. Щоправда, грали вони переважно класичну музику, а роялю більше подобався джаз. Але ж як грали? Іноді роялю здавалося, що в нього від захоплення навіть мурашки по струнах бігають.
Вечорами, коли вже закінчувалися концерти та репетиції, у залі вимикали горішнє світло та залишали його лише на сцені. Тоді Вадик сідав до рояля і починав грати власні джазові композиції. Роялю вони дуже подобалися. Втім, як і хористочці Зіночці, заради якої, власне, Вадик і старався. Вона стояла поряд з Вадиком, спираючись лікотками на верхню кришку рояля, і зніяковіло посміхалася. А Вадик усміхався їй. Так вони довго посміхалися один одному, посміхалися, а потім одружилися. Рояль не заперечував. Зіночка йому теж подобалася, і він був радий за Вадика. Щоправда, через деякий час у молодят з'явилися діти, і вони почали все рідше навідуватися до будинку культури. З того часу минуло багато років, і все змінилося. Чомусь припинилися звітні концерти, столичні знаменитості перестали приїжджати, та й самодіяльністю вже давно ніхто не займався. Рояль чув від когось, що нині всі сидять у якомусь там інтернеті, і в будинок культури нікого не затягнеш. Це його дуже засмучувало. Поступово сюди перестали приходити. Будинок культури спорожнів, і на роялі вже ніхто не грав. У нього почала западати клавіша ля другої октави, а фа дієз першою і зовсім рипіла. Та й струни ослабли, і безбожно фальшивили. А настроювач все не йшов. Несподівано десь грюкнули двері, і почулися голоси і звуки кроків, що наближалися. Рояль насторожено завмер в очікуванні. Відчинилися двері наприкінці зали, і в залитому сонячному прорізі з'явилися двоє – чоловік і жінка. Вони пройшли центральним проходом між рядами порожніх крісел і піднялися на сцену. Чоловік розсунув завіси, а жінка ввімкнула єдину лампочку, що вціліла. Вони підійшли до рояля. Провівши долоною по кришці, жінка стерла пил і сперлася на очищену поверхню. Чоловік обережно сів на стілець, що рипнув під його тягарем, і, відкривши клавіатуру, впевнено пробігся сильними пальцями по клавішах. «Ну, привіт, друже», – сказав він. Від несподіванки рояль ледь не здригнувся. Він упізнав голос Вадика. Щоправда, той виглядав уже не так, як раніше. Трохи погладшав, сивина щедро вкрила голову, та й очі тепер уже дивилися крізь трохи димчасті стекла окулярів. Але ж все одно це був Вадик. А жінка? Невже це Зіночка? Старий рояль обімлів від радості. Про нього згадали ті, кого він любив більше всіх.
Вони прийшли до нього. Ех, а він зовсім розстроєний і навіть не може нічого їм зіграти без фальші. Згадавши це, рояль зовсім засмутився. І, мабуть, тому не одразу зрозумів, про що говорять. А коли прислухався, то не повірив своєму щастю. Давно час було цим зайнятися, говорив Вадик. У міськраді обіцяли дати добро на відкриття джаз-клубу у будівлі колишнього будинку культури, та й друзі осторонь не залишаться. Звісно, підтримала Зіночка. Будівельна фірма Сергія, ну, який на саксофоні грав, з ремонтом допоможе. Він обіцяв, коли дізнався про ідею створення міського джаз-клубу. І Хофмана відреставруємо, впевнено додав Вадик, дбайливо погладивши клавіші. Він ще так звучатиме, що й столиці позаздрять. Це він про мене, з теплом подумав рояль. Ну що ж, ще трохи терпіння, а вже потім трусанемо старовиною. Життя виходило на новий виток, і воно було прекрасне.